Привіт, привіт. Я все ж тут, на території супер-пупер секретної військової ракетної частини радянської. Ну і трошки була українська вона недовго. І я вам вас веду. Я вас веду куди? Ану, солдати. Ми тако з плацу. Кожен. Бляха, не пам'ятаю, куди ми заходили. Вибачайте. Можливо, вас тут вже достало, те моє не пам'ятаю. Ну, попробуємо зайти. Значить, ми на плац, з- з плацу приходили строєм. Отут на цьому місці ставали. Потім команда наліво, поверталися всі мордою, мордами до к- столови. І там, вже не пам'ятаю, як то та команда була. Ліве плечо вперед, чи праве плечо вперед, чи заднє назад. І по одному помаленьку заходили в столову. А я зараз, ух ти, там такі картинки збереглися ще. А хто їх обдере? На що вони кому потрібні? Зараз, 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 зараз. Зараз я вас сюди заведу на невеличку екскурсію онлайн. Так. І так. Заходимо в столову. Дивіться. І я починаю пригадувати. Так. Картинки мальовані. Я, чесно кажучи, як служив, на картинки не дуже заглядав. Дивіться. Так. Все розбите. Але, кажись, саме тут стояли ці. Да, тут, тут була зала для солдатів, щоб їсти. Вот, дивіться, картина. Ну, вже місцеві художники щось трошки подомальовували своє. Ну, то ще так по-божеськи збереглося. Дивіться. А там привал на полюванні. Я не пам'ятаю, як та картина називається, але це теж від... копія відомої картини. Так, ну ми ж не прийшли сюди картини дивитися, правда? Ми прийшли в столову. Що я пам'ятаю? Тут стояли столи, з цих вікон подавали їсти.
Днівальні е, чи чергові по столові розносили їсти солдатам. Е, вже я, ану нагадайте, кажись, тут видавали, видавали їсти, а здавали грязну посуду. Мені здається, що сюди. А? А може й ні. А може й да. Щось мені таке, бачите, тут два вікна. Зараз, зараз я виясню. Там, де здавали посуду, там має бути багато від раковин е, каналізаційних тих всяких. О! І тут я пам'ятаю, що було. А тут на тому підвищенні стояли котли. Парові котли. Знаєте, як там варилося, типа, якось паром. Здоровечі такі котли. І з тих котлів набиралося їдло, і через віконце подавалося, кажись, тут столи стояли, сто процентів, бачите, затерте місце. Стояли столи, скорше всього, що з нержавійки. Так, а тут, е, я не пам'ятаю, напевне, чи була стіль, чи не було столі, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. А чогось на другому поверсі я ніколи не був. Не знаю, що. Хоча е, в наряді по столові багато раз бував. О, тут є підвал. Ну, що туди не підемо, бо треба доброго світла. А це якесь таке маленьке приміщення. Блін, то певне хліборезка. А ну, хто знає, народ. Дуже схоже на, дуже схоже на приміщення хлібореза. Знаєте, що таке хліборез? То блатна була така должність солдата різати хліб і масло. Це була якась комора. Ну, я цих коморів не знаю. Чогось їх тут забагато, їх для столової. В цих, в цих приміщеннях я ніколи не бував. Раніше, оце вперше, вперше в житті я тут. Ще один вихід. Що тут було? Хто знає, підкажіть. Мені тут не доводилось бувати ні разу. Щось мені чуть-чуть здається, похоже було в нас в Бердичеві то от таке приміщення, то тут картоплю чистили. І вон, ну посуду сюди не могли носити. Так, народ, хто служив, підказуйте, що де було. А я хочу піти на другий поверх, перший раз в житті. Я ж кажу, хоча я тут відслужив кілька місяців срочної служби, але на другому поверсі ніколи не бував. Що то з... Чого? Підказуйте. Чого? Може воно... Ого, тут сюди навіть хтось мотоциклом заїжджав. Ні хрена собі, дивіться, скільки тут було місця.
Бачите, пацани вже тут на мотоциклеті випендрувалися. Гляньте. Гляньте. Скільки тут грошей вгатяно і змарновано. Ай. Мене, бляха, аж бебехи болять. Як подумаю, ви уявіть собі, все воно марнується. Нашу. Ай. Ех, ех, ех. Тяжко. Сумно. Ви знаєте, тут ще, я вам скажу, тут ще сумніше, ніж на цвинтарі. Може, через те сумно, що ми тут залишили, можливо, най, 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 найяркіші свої спогади з молодості. Як ви думаєте? Знаєте що? Не раз розказую я такі історії. Замітив я, коли десь в гостях вже так добряче підпили, що, що розказують мужики? А ну, мужики розказують, як вони в армії служили. Той, хто служив в армії. А хто не служив в армії, сидить і мовчить. <laughs> А що розказують жінки? А ну? А жінки розказують, як родили дітей. Ну, а хто не родив, теж сидить і мовчить, ну то, звісно, вже не весело. Ну, то залежно з якої причини не весело. Бачите, я зайшов з тої сторони, а я ще туди не ходив. Ну, не був я тут ніколи. А ну, хто тут бував? Скажіть, може, то була якась офіцерська столова тут наверху? Е, і чого було тут? Ну, е, як я служив, тут було вже зовсім мало військових, дуже мало. Буквально, я не знаю, може тисяча, навіть тисячі, певне, не було. Причому разом з срочниками і з, е, з офіцерами. Е, вот. А в часи С С С Р тут були, певне, десятки тисяч солдат, я собі так думаю. І щоб їх нагодувати, то треба було дійсно таку велику столову в два поверхи, я собі так думаю. Ну, я переконаний, що це повністю приміщення совдеповське. Це гарантовано воно було не, не те, не царське. Вон там те царське, те, де я от попереднє відео ходив, це сто процентів. Вон там те, де я вам показував бляхою накрите. Бачите, то воно так на, на, наполовину вже завалене, невідомого призначення приміщення. Це теж царське. От. Хочу вам ще показати, який гарний тут вигляд. Я вам скажу, трошки дерева будуть заважати. Бачите, через вікна там, яка тут красота.
Так, так, дерева трохи будуть заважати. Але все-таки ви щось таке заціните, я так собі думаю. Дивіться, яка краса. Оце Кременецькі гори. А вон там, бачите, на горі ялинка стирчить так вище всіх. Оце я, я коли тут, хоч я кілька місяців служив всього-навсього, ну але ж трошки потужити прийшлося через те, що там, де та ялинка, то там вулиця Дівича, і та ялинка в мого сусіда через город Василя, Василя Гоцула, біля хати росте. А до, а до хати, де була моя дружина на той час, буквально метрів п'ятдесят. І тако я гляну туди. Ай. Ну, а потім вже, як то кажуть, в армії, коли підняв плуги і поняв, як, як йде служба тут, то я фактично кожну суботу-неділю вже бував там, <laughs> біля тієї ялинки. От. От така краса. Тут трошки заважає вид. От там вдалині, за корчами на горизонті, бачите, така гора без верху. Це Божа гора. От така краса. Так, добре, хватить дивитися на красу. Ну, мені, мені дивно, що стільки приміщень не задіяні. Та ж можна було тут поробити і квартири, і, і якісь, я не знаю, навчальні заклади, та якесь виробництво, заводи, фабрики. Ні, готове приміщення, тільки підремонтувати. Так, ну що, йду я знову вниз. О, бачу, там пацани на великах з пов- повними баками бензику. Добрий день. О, добрий день. От, хлопці, а що ви там на плацу не, ви- не вишиваєте на роверах? А? Не хочете? Дай Боже. Я вам зараз дам візитки нашого каналу, собі побачите себе ввечері. А? Хочете? Тримайте. О. Бачите, я вже зразу рекламою займаюся свого каналу. Все, хлопці, бувайте, пішов я далі знімати. Будьте чемні. До побачення. О, чемні хлопці, бачите. Ясно, хлопці з села. Прийшли, поздоровкалися. Все по-людськи. От. Так. Ну, народ, поки що роблю паузу і вже трошки щось буде далі, далі вам ще щось покажу. Е, так, тема столової закрита. В столовій я побував, вам екскурсію зробив. Хто їв в тій столовій, дроб шістнадцять, з вас десять лайків з кожного.